Дівчатка, починаю своє нове відео з організації та перегляду своїх речей. Я тут підтримувала двері, тому що Ральф то заходив, то виходив, і я щось подумала, що мене не буде видно. Тому підтримувала ці двері. І тепер на рахунок речей. Є речі, які у мене лежать, вони то малі, є великі, тому сьогодні вирішила дати їм другий шанс. Просто віддам, і у мене, в принципі, є кому їх віддати. І взагалі нормально до цього відношусь, щоб ось так люди, можна сказати так, обмінювалися речами. І нормально відношусь к секонду, там є достойні речі і плюс вони бюджетні. Для когось це неприйнятно, але для мене це ок. Взагалі я сьогодні собою задоволена, що з'явився у мене і час, і натхнення, що я розібрала цю шафу, привела її в порядок. Ну, дуже собою задоволена. Користувалася я ще сьогодні вологими серветками з Аврори, протирала шафу, і ви знаєте, вони мені з кожним разом більше і більше подобаються. Тому якщо вони на наступний раз, коли я буду в Аврорі, будуть по знижці, обов'язково їх буду брати.
Так, я справилася. Я пішла, помила голову перед миттям шафу і думаю, чим мені зайнятися. І буде голова висихати, бо феном я не користуюсь дуже рідко. Пішла прибирати в шафі. Все перебрала, речі, які мені треба віддати, або я вже носити їх не буду, бо вони маленькі, а є такі, що великі. Надіюсь, я поправлятися не буду. Ось так. Склала зимові речі, перебрала, що мені треба, що мені не треба, те, що робила за кадром, дещо знімала. Ось так. І дуже собою задоволена. Шафа у нас така величенька. Коли я її робила, нам робив, до речі, наш кум її, і я хотіла, щоб вона відкривалася. І тоді мене вони вмовили, і начебто всі казали мені, давай, давай, купе. І я так пошкодувала, краще б була ось така, ну, відкривалася, мені так більше подобається. Ось так. Ну, начебто все чистенько. Зараз тут я речі відклала, які попрасувати, але сьогодні не буду прасувати білизну. Поїдемо зараз сину купляти черевики, як кросівки краще так сказати. У нас проблема з ногою, і ми вже знаємо, що нам тільки підходить взуття Puma. В принципі, воно таке недороге, але й не бюджетне. Куртки залишились, які треба вниз знести, то може потім. І потроху, знаєте, хочу прибирати дім потроху. Не знаю, як, знаєте, з цими ночами, шахедними ночами, з ракетними обстрілами, але хочеться наводити, поки хочеться наводити порядок. Як воно далі буде, я не знаю. Син у мене ще хворіє, але вже температури немає, тільки у нас залишився кашель. Бігом поміряємо, купимо і тікаємо. Так що ось так. Ще завтра залишу його вдома, а потім вже піде на навчання. Один день. Знаєте, як для, я кажу, для профілактики. Один день нехай побуде. Так що у мене сьогодні такий продуктивний день прибирання в шафі. Брала, дівчатка, свою таку аптечку, знаєте, при ОРЗ, при грипі, можна так сказати. В цей раз брали ось такий спрей, дівчатка, дуже нам сподобався, хоча зазвичай беремо зелений такий, забула, підпишу тут, може, якось. Сінупрет, здається, ось так він зветься. Але в цей раз нам порекомендували ось цей, і він набагато йому допомагав. Десь він коштував в районі 300 гривень. Звичайно, нурофен, хоча в мене і син начебто вже вийшов з дитячого віку, але він нам допомагає. Просто даю таку максимальну дозу по віку, тут, здається, 12 років, там 7,5, ну, до 10 мг даю. Так? Нурофен ось такий дорослий вже купили на всяк випадок, але все-таки спасалися ось цим. І використала за цей період два таких чаї. Хоча я знаю, що Ну ось, наприклад, коли я лікувалася, брала, скажімо так, консультацію психотерапевта, він не рекомендував такі чаї пити і ну, використовувати їх дуже так часто. Але в цей раз настільки боліла голова у моєї дитини, у сина, тому використали. І вже останні такі дні хвороби. То він сказав, що мама краще набагато стало. Один раз давала вночі, а один раз зранку, тому що, ну, голова дуже боліла. І взагалі така якась хвороба, голова боліла. Здавалася для горла, для смоктання горла ось такими декателен. Так, Тева декателен. І ще брали Холс чорний з АТБ. Я його завжди беру, коли він по акції, не по акції, він там копійки коштує, 15, здається, гривень, але дуже-дуже допомагає. Так, ставлю коробочку таку, у мене тут є аптечка на кухні, ставлю і надіюсь, вона найближчим часом мені не знадобиться.
Дівчата, ми приїхали, кросівки ми не купили, але зайшли в цей Ашан, і я купила собі ось таку глоксинію біленьку вибрала. Так. Потім купила ось таку лілію такого кольору, така ніжно-рожева, можна так сказати. І ось таку темну купила. Вона була саме дешевша, здається, 37 гривень, але вона мені сподобалась. Потім взяла ось такі огірочки корнішони. Здається, 20 гривень. Я думала, що така упаковка буде дорожча, ні, 20 гривень. Так, потім взяла ось такий кріп, здається, 3 упакування взяла, так? Потім взяла в Аврорі ось такі колготки. Наші дівчатка брали знайомі, наче казали, непогані. 40 день побачимо. І взяла ось такий скраб для шкіри голови. Колись я таким, ну не таким, а то б'юті користувалася і мені подобалось. Ну, побачимо, як буде цей. 109 гривень, такий голубого кольору, 250 грамів, начебто повинен бути непоганим. Ну, я почитала, непоганий. Хоча ще, знаєте, чим користуються? Ензимною пудрою. Зараз дуже багато в Тіктоці кажуть, що ензимною пудрою можна користуватися і теж непогано. Ензимна пудра у мене закінчилась, тому треба замовити, а поки буду користуватися ось цим. Так, кросівки начебто вибрали, але нашого розміру не було, тому будемо замовляти через інтернет. Так, Ральф? Ральф? Ральф! Щось він такий сумний сьогодні. Не сумний.
Так, тепер моя картина, верніше, фотографія висить, все добре. Вирішила тут її повісити, щоб підіймалися на другий поверх і бачили себе. Ось так. Коротше, дівчатка, день не вдався. По-перше, ми не купили сьогодні кросівки. По-друге, повісили я картину, ну, нашу фотографію. Так, я вирішила, що колектив мій подарував гроші, і я замовила, ну, з фотосесії, яку ви зрозуміли, яку фотографію. І так мені все сподобалось, але там пил був, і я думаю, зараз візьму пилосос, все гарнесенько це попилосошу.
Візьму серветки ці вологі, все приберу, і там буде вже чистенько. Але не так склалося, як гадалося. Взяла я той пилосос і вже майже допилососила, майже. І він як там щось зірветься в нього. Ну, нервовий стан у мене зараз такий не дуже в нормі. Звісно, я перелякалася, але не закричала, це дуже дивно. Ось так. Тому пилосос наш згорів, там мотор, скоріш всього. Пилосос пропрацював у нас більше 3 років, користувалися їм активно, дуже активно і не занадто активно. Це такі, знаєте, це така паличка, як кажуть, виручалочка. Де щось треба попилососити, от скоро сходи, кімнати, я його брала, ну він класний. Дуже шкода, дуже я так трішки розстроїлася, але згадала таку і з сестрою поділилася. Коли я його купляла, бо в мене перед цим був, це у мене Dream 10, а був Dream 9. І він теж, до речі, так приблизно десь попрацював до 3 років, і він у мене зламався. Десь в п'ятницю, здається, в суботу я замовила інший, в неділю він прийшов, ну, там не працював склад, але його в понеділок можна було забрати, я його забрала в понеділок, так, і в четвер почалась війна, так, повномасштабне вторгнення. І ми з сестрою вирішили, що, дай Боже, може війна закінчиться. Ось так, може воно так якось повторюється, не знаю. Ну, така надія є, хоча я розумію, що це все, але може і так. Дуже шкода, завтра буду шукати майстра, тому що перший пилосос цей V9 не поремонтували, бо мотору цього немає, взагалі немає в Україні, у нас немає. Не знаю, може щось за ці 3 роки змінилося, буду дзвонити. Вже одній майстерні написала, вона не ремонтує такі пилососи. Буду шукати іншого. Може, й знайду. Якщо, я так подумала, якщо навіть буду десь коштувати мотор більше половини цього пилососу, у нас їх 2, цих пилососи, то куплю краще мотор. Ну, тому що скільки тих насадок у нас буде, не знаю. А мені цей пилосос подобається. Якщо я буду, напевно, брати новий, то, напевно, такий і візьму, не знаю. Я так подивилася, зараз вони по 7, по 8 тисяч. А Тефаль, дивлюся, там по 16, є 24. Ну, це теж така, знаєте, шкода, що техніка ламається, але ми ж її користуємося і, напевно, вона повинна ламатися, не знаю. Коротше, трішки розстроєна, але якщо закінчиться війна, я буду дуже-дуже рада. І так, знаєте, співпаде. Так що ось так. Так, буду закладати посудомийну машину, буду готуватися до сну, дай Бог, ніч буде тиха, мирна і спокійна.
Так, їдемо, дівчатка, ми вже додому, здали ми свій пилосос, так, але приймає не майстер цей пилосос, а приймає дівчинка. Так, в тунелі зараз їдемо. І Я їй скажу, що ідіть спитайте майстра, буде він його ремонтувати чи ні. Вона каже, у нас такого немає, ми приймаємо, 100 гривень платимо за консультацію, скажімо так, цього нашого пилососу. І все. Хоча, по суті, він може майстер сказати, ми не ремонтуємо. Бо я сьогодні, як вам казала, подзвонила в декілька майстерень, і вони такі пилососи не ремонтують. Але там велика така Аврора. Я зайшла, купила два пакети для прання бюстгальтерів, так і називається пакет для прання бюстгальтерів. Ось так, 88 гривень взяла два пакетика таких. У мене був такий маленький, а це такий, бачите, такий довгенький. Ну, нехай буде. І така велика дуже Аврора, і там був дубайський шоколад, то ще взяли дубайського шоколаду. Коротше, трішки я, якщо чесно, засмучена, тому що я думала, що мені майстер скаже, що його поремонтує чи не поремонтує. Ну, не знаю. Може, через 2 дня будемо їхати і просто забирати. Будемо чекати дзвінка, надіюсь, десь всередині, надіюсь, що все-таки його поремонтують.
Ще ось в Аврорі купили таку чашку, позвонила сестрі, я знаю, що Марійка такі чашки полюбляє. На жаль, вже вона залишалась одна, але дівчинка подивилася, там, ну, по декілька Аврора вони є. По 99 гривень така чашка раніше коштувала майже 300 гривень, 299, здається. Тут як, система яка? Треба розфарбувати її. Така цікава для дітей чашка, тому ми її взяли. Ось так. Тому, хто полюбляє коники, йдіть, дівчатка, беріть коники. Так, дивіться, у мене такий перчик вже тут квітне. І на сьогодні це все. Сьогодні якийсь день новин поганих. У нас сьогодні така погана новина. Це, звісно, не таке не страшне, але, на жаль, вже на нас немає нашого котика.